Перш за все хочу подякувати Інституту міста за те, що вони взялися і змогли організувати таку акцію, таку, скажімо, такий проект, який буде дуже корисним як для Львова, так і для всієї України. І я думаю, що він допоможе нам внести відповідні потрібні нам зміни до законодавства про об'єднання співвласників, про управління житловим фондом, який зараз, якраз це законодавство зараз перебуває в стадії підготовки до прийняття у Верховній Раді. Чому хочу подякувати Інституту міста в першу чергу за те, що наш ресурсний центр, який створюється для підтримки О С Б Б і супроводу міській раді, зараз перебуває в стадії утворення, ми перебуваємо в стадії ремонту, у нас багато інших проблем, навіть немає можливості зараз приймати громадян, і тому, власне, такий захід буде дуже нам допоможе згуртувати і нагадати нашим об'єднанням львівським і всієї України про те, що, що цей рух є, стає вже масовим. Тобто люди, які побувають на форумі і які подивляться ці репортажі з форуму, зрозуміють ті, які ще мають сумніви, чи створювати об'єднання співвласників, чи це ефективно, чи це потрібно, а чи я справлюся. Спостерігаючи чи будучи присутнім на таких форумах, а також читаючи про них, чи отримуючи відповідну інформацію, люди тут же ж набувають охоти і бажання робити цю справу самостійно кожному в своїх будинках. Я думаю, що цей форум буде, це один з наймасштабніших заходів, який ми очікуємо цього року у Львові.